Ще трошки. Я вже не крепко пам'ятаю, яким, як закривається крайчик. Зараз треба буде піддивитися з того боку. <laughs> Поки ряд з одного краю до іншого дов'язала, забула, як з чого починалося. Так, і в крайню дивимося. В саму першу тут було три стовпчики. Три стовпчики в саму першу петлю. Тож тут у крайню петлю так само має бути три стовпчики з одним накидом. За дві напівпетлі. Раз, два, три. Ось так. А ну ж бо дивіться, файно чи не? Лишаємо чи розпускаємо на цьому етапі, бо далі буде шкода. <laughs> Буде шкода розпускати. Добре, так. Далі. Ось цей ряд ми пров'язали, наступний сітка. Починається два стовпчики в першу петлю і далі сітка. Добре. Повертаємо ці моточки назад. Значить, три повітряні петлі, ніби то є наш перший стовпчик з одним накидом. І далі стовпчик з одним накидом в цю ж вершину. За дві напівпетлі. Першу пров'язуємо за дві. Далі В наступну. Тут не пропускаємо петлю, а в наступну. Значить, робимо повітряну петлю одненьку на початку ряду. І стовпчик за одну напівпетлю, стовпчик з одним накидом за ближчу напівпетлю пров'язуємо в наступну петлю, так? А всі наступні будемо вже одну пропускати. Це зроблено тільки на початку ряду, для того, щоб зберігати ось цю форму трикутничка, щоб воно не закруглялись краї і все таке інше. Повітряна петля, стовпчик з одним накидом через одну петлю, за ближню напівпетлю. Повітряна петля, стовпчик з одним накидом. Ой. Що ж це таке? Повітряна петля, стовпчик з одним накидом, повітряна петля, стовпчик. Ось такою сіткою до середини, серединка пров'язується особливо. Кут. Оце в нас є виворітня сторона, і все одно вона із рельєфом, і з такими косами, так? Оце в нас є лицьова сторона. Для того, щоб зберегти ось цю косу, пров'язуємо за внутрішню напівпетлю. Таким чином, додатковий рельєф до ось цього. Ну, але ж цей не перевершений, звісно.